Намерение сегодня каждого и понимание сегодня каждого поможет нам, если не решить, то хотя бы несколько самортизировать все те возможные невзгоды, которые нас могут ожидать в связи с проблемой изменения климата. Поэтому я убедительно прошу вас вот сосредоточить свою мысль на позитивном решении вопроса, на понимании того, что природа наш дом. И никто не может остаться в стороне от нашего общего дома, ибо не будет природы, не будет и нас с вами. И неважно, какую мы занимаем должность, какое у каждого семейное благополучие или какого цвета своих мыслей и намерений придерживается каждый. Природа – это единственное, что объединяет всех людей. И во имя этого давайте сосредоточим сегодня свои позитивные мысли на том, чтобы сохранить эту планету, на том, чтобы принять все мы вместе те решения, которые помогут сделать конкретные шаги как в нашем городе, так по Украине и в целом на планете Земля. <clears throat> Я еще раз вас благодарю. Мы приступаем к работе. Хочу сказать, что этот тур <clears throat> организован в Национальном экологическом центре при поддержке <clears throat> Британской Рады и шведского, подскажите, <laughs> шведской коалиции общественных организаций. И этот тур проходит под руководством организации «Голос природы» Днепродзержинской, поддержки Национального экологического центра по 10 городам Украины. Они начали свою поездку с 5 числа и сегодня в нашем городе. И я выражаю еще благодарность <clears throat> сотрудникам и инициаторам, организаторам, людям неординарным, которые болеют за то, чтобы наша природа сохранилась, сделали все возможное, чтобы донести до вас максимум информации в полном объеме до жителей. А она сегодня должна быть буквально каждому. Ту информацию, как сегодня Украина строит свою политику в плане один из главных нашей индустрии. И может и донесет до вас ту информацию, которая, может быть, не доходит до регионов. Вот здесь вы можете взять программу, Наташа, запишите, кто запишет мнение, мы внесем это все и будем дальше представлять тем структурам, которые по той информации, которой она владеет.
Далі буде Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Львів, Рівне. В рамках туру ми ставимо дві мети. Перше – це інформування населення про проблеми зміни клімату, про те, що кожна людина може робити, та звертаємось до населення з рішеннями, що кожна людина може зробити для попередження зміни клімату. Друга частина туру – це зустріч з місцевою владою, яку ми зараз проводимо, для того, щоб розказати, як зміна клімату Може негативно вплинути на розвиток регіону, дати поради, які кліматоохоронні дії на місцях можуть робити місцеві органи влади і що повинно робитися, і яким чином можна долучатися до фінансових механізмів Кіотського протоколу, щоб отримати частково кошти на фінансування модернізації комунальних господарств, на проекти енергозбереження, як на приватних, так і на державних підприємствах. І в рамках такого плану, тобто я спочатку зроблю презентацію про зміни клімату, які останні наукові дослідження, потім розкажу, що можуть робити місцеві органи влади, і закінчу презентацію про гнучкі механізми Кіотського протоколу. Збільшення викидів парникових газів, посилюється парниковий ефект. Але вересня цього року Німеччина випав сніг. В той час, коли в Києві була 25 градусів температура, в воді річка нагрілася настільки, що зацвіла і вся риба загинула. Це жовта річка в Китаї, і через те, що тануть льодовики кожного року, її русло все зменшується і зменшується. Стечка. І парадоксально було те, що за декілька місяців до того, як сталося така велика повідь, тобто поширення економічних збитків від цих лих, тобто парниковий ефект сам по собі, він існує природньо, які виникають через спалювання викопних, і таким чином посилюється парниковий ефект. Має позначку 2005 рік. І ми бачимо, що за 10 тисяч років концентрація, що продовжуватиметься темпи розвитку і викидів. Така сама статистика по сільському господарстві. Це природній газ, який, якщо існує, концентрація метану дуже збільшується. Статистикою кількість парникових газів в атмосфері збільшується. Цей граф – це останній звіт IPCC. IPCC – це група, вони обробляють всі ці дані і роблять один великий висновок, в якому вони зосереджують історії, іноді говорять, що сонячна активність збільшилася, тому відбувається тепло. І фактори, і температура за цими природними факторами має бути в цих межах. Додали саме антропогенні, тобто збільшення кількості парникових газів в атмосфері. І про це говорить звіт вчених про Організацію Об'єднаних Націй. Безпечні – це ті зміни, за яких може зупинитися Гольфстрім, за яких можуть небезпечні зміни, коли Земля буде часто переживати якісь стихійні лиха. Тобто їй докласти усіх зусиль по зниженню викидів парникових газів, щоб не допустити. Справді, коли вчені прогнозували танення Антарктики, Антарктиди, льодовиків, це були одні темпи, стихійні лиха. Тобто за усі події, які пов'язані зі стихійними лихами, ми бачимо, що з останніми роками ці виплати все збільшуються і збільшуються. І оцей граф малярійний комар.
Здавалося б, яке він має значення для України. Але насправді із зміною клімату, із потеплінням навіть такі інфекційні захворювання і шкідники, які абсолютно не притаманні нашим кліматичним умовам, вони поширюються далі. І є дослідження російського гідрометцентру або Міністерства охорони здоров'я про те, що в Росії все більше і більше з'являється непритаманних шкідників, непритаманних інфекційних захворювань, які не з'явилися там з Африки, прилетіли, а які вже поширюються на території і з кожним роком все збільшують свій ареал дії. Це саме через те, що змінюється клімат. Це фотографія Манхеттену, це в принципі моделювання, тому що червоним показано те, як Манхеттен, це район Нью-Йорку, один з найбагатших в світі, як він виглядає зараз. Тобто він такий. До 2100 року через танення льодовиків, через танення Антарктиди може відбутися затоплення і залишиться лише оця частина. І такі фотографії є по різних регіонах світу, це і Китай, і Індія, і в Україні також прибережні частини. Точних даних немає, тому що у нас тільки починається дослідження про наслідки від зміни клімату для України, але також, як один з наслідків, це затоплення прибережних територій і прирічкових територій. Один з дуже небезпечних також наслідків від зміни клімату – це зникнення більше 30% живих організмів на Землі, тому що більшість з них просто не встигнуть адаптуватися. І один з таких видів, які можуть назавжди зникнути з планети Земля, це білі ведмеді, тому що їм просто не буде території існування. Все розтане, а вони існують на льодовиках, де вони живуть і де вони полюють на їжу. На ринку технічні рішення, які допоможуть знижувати викиди парникових газів. Не буде попереджати проблему зміни клімату, то кожного року втрачатиме від 5 до більше і більше. І ООН зі зміни клімату, за якою вона зобов'язує впроваджувати певну політику зниження викидів парникових газів. І різні рівні влади також повинні такі завдання. Ну, по-перше, подавати інформацію з інвентаризації, тобто які клімату, тобто з політики зниження викидів парникових газів. Тут вони так назвали, будуть розробити плани заходів адаптації до зміни клімату. Бо якщо навіть в області є, це всі процеси, які пов'язані зі спалюванням викопного палива, вплив на клімат, використання до...
Скажем так, белых медведей в Антарктиде и вообще, скажем так, отрицательно влияет на человечество. Пожалуйста.
Ну, Момент. Це не те, що зміни клімату немає, це те, що вони вважають, що все було справедливо, відмовляється. Існують випадки, коли він платив вченим в США, щоб вони.
І він. Дякую.
І в Конгресі ситуація така, що Конгрес виступає за ратифікацію і індустріально розвинені країни і їх дії. На глобальному рівні ми не зможемо.
Гадость.
А зараз на які я
А ми ненормальні, тому що ми возимо, говорю, всього світу.